Так.
Включайте.
Доброго дня. Сьогодні зібралася чергова комісія, наша комісія. На порядок денний винесено чотири питання.
П'ять є там ще додатково.
Та, і одне додаткове про затвердження плану діяльності, підготовку проекту регуляторних актів. Хто за те, щоб даний порядок
Кількості п'яти.
затвердити? Так, тридцять п'ять чоловік.
П'яти питань.
П'яти, п'яти чоловік, п'яти питань.
Затвердити.
Так, одноголосно. Лучко за, Шеремета за, Дзерен за. Так, давайте розпочинаємо. Тоді перше питання по статут комунального некомерційного підприємства Дрогобицька міська лікарня номер один. Доповідач, як вас?
Я юрист-консульт комунальної установи медичний інформаційно-аналітичний центр.
Ну, хто?
Так. На виконання рішення сесії восьмого скликання від двадцять восьмого нуль восьмого двадцять п'ятого було реорганізовано Дрогобицьку міську лікарню номер три шляхом приєднання Дрогобицької міської лікарні номер один. У зв'язку з цим внесено зміни у статут, який прошу підтримати в його затвердженні в новій редакції.
Є в когось якісь запитання?
Нема.
Ознайомлення?
Нема.
Хто за це, щоб рекомендувати Раді даний проект рішення? Дзерен за, Шеремета за, Лучко за. Дане рішення прийнято, рекомендувати на розгляд Ради проект рішення. Далі йде положення про управління охорони здоров'я. Тут що змінюється?
одинадцятого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року було прийнято рішення сесії у зв'язку про перейменування відділу охорони здоров'я на управління охорони здоров'я, у зв'язку з чим прошу підтримати про затвердження положення управління охорони здоров'я.
Там змінюється лише положення, зрозуміло, на управління.
Назва, так.
Відділ управління.
Відділу управління. Хто за те, щоб даний проект рішення підтримати? Лучко за, Шеремета за, Дзерен за. Дане рішення прийнято, про рекомендувати Раді затвердити. Наступне рішення додатково зразу про затвердження плану діяльності з підготовки проектів регуляторних актів. Що це тут додається?
Це кожного року ми затверджуємо план регуляторних актів, а сам порядок ще доформовуємо, до, до кінця дня буде.
Я ми знаємо, ми знаємо, а то який регуляторний?
Регуляторні акти, які плануються в двадцять шостому році прийняти.
А, це повністю двадцять шостого року, а повністю весь, так?
Так, повністю весь. На двадцять шостий рік. Ми в двадцять п'ятому затверджуємо, в кінці кожного року затверджуємо на наступний рік. Потім, якщо виникає потреба в доповненні цього плану, ми доповнюємо по мірі необхідності.
Я, я розумію. Угу, угу, угу. Повністю проект цей. Е, потрібно вам додатково знайомитися?
Це
Є якісь питання?
Нема.
Немає. Хто за це, щоб рекомендувати Раді даний проект рішення? Дзерен за, Шеремета за, Лучко за. Проект рішення рекомендувати. Далі йде про так, так.
Про внесення змін один дев'ять.
Це один.
Один дев'ять.
Так.
Е, Про внесення змін е, рішення Дрогобицької міської ради від двадцять п'ятого дві тисячі двадцять третього про затвердження структури Дрогобицької міської ради.
Шановний пане голово, шановні присутні, пропонуємо такий проект рішення. Розглянувши службову записку Андрія Паутинки, директора департаменту міського господарства, і у зв'язку з необхідністю підвищення ефективності реалізації публічних закупівель, пропонуємо внести зміни в структуру виконавчих органів та виконкому Дрогобицької міської ради. А саме, утворити сектор публічних закупівель та ресурсного забезпечення в кількості дві штатні одиниці за рахунок штатної одиниці головного спеціаліста фахівця з публічних закупівель та штатної одиниці управління соціального захисту населення. І е, збільшити штатну чисельність департаменту міського господарства на одну штатну одиницю за рахунок штатної одиниці управління цифровізації інформаційної політики та комунікацій виконкому. Е, ну і затвердити штатну чисельність департаменту в кількості тридцять штатних одиниць. На загальну чисельність структури
Зрозуміло, загальна кількість.
Не змінюється.
виконкому виконавчої не змінюється. Не змінюється.
Є у когось з членів комісії питання якісь?
Немає.
Немає. Тоді ставлю на голосування щодо підтримання даного проекту рішення. Рекомендувати раді. Лучків за, Шеремета за, Дзерен за. Оголошено тоді проект рішення.
І останнє питання.
І ще одне питання у нас про внесення змін назви посад старост.
На сесії Дрогобицької міської ради одинадцятого грудня було прийнято рішення про утворення старостинських округів Дрогобицької міської ради і е, також рішення про внесення змін у рішення Дрогобицької міської ради щодо призначення старост. Е, даним проектом рішення ми е, скасовуємо попереднє рішення про внесення, тобто вважаємо таким, що втратило чинність, про внесення змін у рішення Дрогобицької міської ради щодо призначення старост. І е, виноситься на розгляд проект рішення в дещо іншій редакції. Е, пропонується внести зміни у назви посад старост з першого січня дві тисячі двадцять шостого року і е, вважати їх такими, що затверджені на посаді старост округ, старостинських округів.
Зрозуміло. Є якісь запитання щодо даного проекту рішення?
Нема.
Немає ні в кого. Ну, тоді ставимо на голосування щодо рекомендувати Раді даний проект рішення. Хто за це, щоб рекомендувати Раді? Лучків за, Шеремета за, Дзерен за. Є ще когось якісь питання до обговорення? Додаткові?
Дякую.
Порядок денний вичерпано.
Додаткових питань ніяких немає. Ну, тоді дякую всім за роботу.
Засідання комісії.